Є знижки на Пенгерпевір та Герпевір 15% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд від Нівея».
Ох, друзі, зараз буде супертема. Олег Чабан, як бачите, у нас в гостях давно не бачився. Доброго ранку.
Вітаю, доброго ранку, друзі.
Доброго ранку.
Олеже, з нашої аудиторії сьогодні ми відзначаємо Всесвітній день без мобільного телефону. Не зв'язку, а телефону. Ну і, відповідно, зв'язку. Значить, саме такий сьогодні день. Майже 5 годин щодня людина проводить у смартфоні час. От така світова статистика. І українці ж близькі до цієї цифри. Ми проводимо в телефоні від 4 до 6 годин на добу. Середньостатистично, і такі результати опитування від застосунку Viber.
І саме у ці дні нам радять відмовитися від гаджета на 3 дні. Навіщо нам потрібні дні без телефонів? І як розпізнати залежність від смартфона? І як перемогти це, досягнути цього без насилля над собою? Чи можливо це? От, власне, про це ми поговоримо сьогодні з Олегом Чабаном.
Олеже, доброго ранку ще раз, але дивіться, не можемо не скористатися вашою наявністю в нашому ефірі, тому що нашу аудиторію розбурхала ось попередня історія в педагогічному університеті в Тернополі, де викладач мав сексистські такі вимови на адресу студентів, але начебто то була його тема.
Доброго ранку. В Тернополі, так.
Ну,
Я навіть зараз процитую, якщо хтось з глядачів наших пропустив, бо знаємо, що ви дивилися цей сюжет.
Я дивився, так.
Так, отже, викладач на парі розповідав, це важливо зрозуміти, що це курс підготовки молоді до сімейного життя. Цитата. «Дівчата самі провокують зґвалтування, а жіноча...» Далі, мовляв, чоловіча логіка правильна, побудована на фактах, а жіноча служить, щоб приховано управляти чоловіком.
і що скажете?
Ерунда. Що я можу сказати?
І чи є
Де єрунда?
Ні.
загальне ставлення до сюжету, і чи є логіка чоловіча, чи є жіноча, і чи має взагалі значення тут гендер?
Можна говорити про те, що мізки дійсно мають свою різницю. Ну ми ж різні, все-таки гендерно різні, гормони різні і так далі.
Так, але
Там більше повздовжніх зв'язків, там більше поперечних, але вживати термінологію жіноча логіка, вона не така, як чоловік. Є просто логіка. Тобто ми всі люди, це нас об'єднує. Є стиль поведінки, який направлений на щось. Тому я думаю, що так протипоставляти, а тим більше говорити, є факти, де чоловіча логіка дуже конструктивно побудована на полігамні відносини, і він всіх оглядає як об'єкт сексуальності, а вона демонструє цю сексуальність. Ну це, знаєте, я педагог.
Ви педагог, ви викладач, він сказав про те, що я спеціально так зробив для того, щоб розбурхати аудиторію до дискусії.
Тоді показують дві альтернативні
О!
от
думки.
Ото, що я і сказав також.
про це і я так.
Увага, друзі, є варіант дискусії. Зараз я вискажу абсолютно протилежні думки. Я хочу, щоб ви включилися і висказалися за одну і за другу. І нарешті, можливо, ми прийдемо до істинної Оце називається не подавати власне, тому що авторитет викладача, ну професор, викладач, перед ним молодь, яке ще не сформовано, зрозуміло, вони тільки сприймають, тим більше авторитет.
Занотували. Отже, до нашої топ-теми Всесвітній день без мобільного телефону. 10 тисяч доларів за відмову від смартфона на місяць. Як вам таке? Саме у ці дні в США зараз триває унікальний експеримент. Американська компанія запропонувала всім охочим від 18 років провести 30 днів поспіль без смартфона і готова переможцям за це платити кругленьку суму. А чому для нас такі от важливі дні без смартфона? Як ви пояснюєте взагалі це?
Переосмислити суть, для чого нам потрібний зв'язок, який зв'язок і взагалі до чого це все ведеться. Де ми з телефона робимо bad, а де робимо good. Намалювати вам? В чому річ?
Давайте.
Угу.
А, давайте.
Ми іноді мислимо картинками Чабана.
Я завжди говорю, коли мене запитують, фільтр потрібний, я говорю, не потрібний, але поставте.
Угу.
Час екрану. Типу смарт.
Угу. Так, що це за така абстракція?
Ви повинні вгадати, я ж художник.
А, мобільний телефон, точно. А, вже коли вже об'єм почався, ну, видно.
Так, добре.
Ага.
Значить, це мобільний наш телефон, знайомий для вас і так далі.
Так.
Для кожного з нас, вони вже є в кожного і так далі. В принципі, що робить мобільний телефон? Оце є той варіант, для чого потрібно задуматися навколо слова мобільний телефон, зв'язок, і чи можемо ми обійтися, і чому раптом компанії, які в тому числі поширені, зацікавлені в поширенні зв'язку, говорять, а давайте детокс проведемо, digital detox, і в тому числі без телефонів.
Угу.
Бачите, в мене два маркери.
Так.
Так.
Червоний і чорний.
Чорний.
Будемо вважати, що червоний bad, стоп.
Угу.
Зупинка. Телефоном, до речі, можна цвяхи забивати?
Ну, дивлячись, який корпус.
Та можна, чому ні?
В принципі, можна.
Ну, можна колотити сучасні там титанові обложки, там, ну ми ж не забиваємо цвяхи.
Так.
Значить, в будь-якому телефоні в нашому зв'язку закладений червоний і чорний маркер.
Угу.
Де в залежності від того, що ви хочете, тому що якраз ви запитали, для чого потрібний цей телефон. Вам потрібно усвідомити, що ви використовуєте з цих двох маркерів.
Угу.
Перше. Телефон створює соціалізацію.
Ну, звісно, що.
Так.
Соціальні зв'язки, не тільки соціальні, просто зв'язок, елементарний зв'язок на будь-яку тему.
Ну, а як же? Соціал. Ну, значно більше. У нас контактів значно більше. Телефон створює асоціалізацію. Якщо ви постійно в ньому сидите і не вилазите з телефону.
Угу.
Асоціалізація. Соціалізація, асоціалізація.
Соціалізація, асоціалізація. Ага.
Асоціалізація – виключення соціуму.
Ну, дивіться, я ж через мобільний телефон заходжу в соціум, той самий, який на зв'язку.
Ну, ви не виходите. Правильно. А в реальному ви виходите на вулицю, спілкуєтеся.
Так це той же самий соціум, ні?
Так. Ні, ну трошки різна річ. Через телефон спілкуватися і з другом зустрітися.
Угу. Ага. То так, тактильні речі.
Це також варіант. Різна річ. І це соціалізація, і це тільки тут додано слово «а».
Ага. Так.
Телефон створює варіант. Так, я вже заплутаю, чим я бою. Ага, чорним добре. Давайте я почну.
З цього.
Ага.
Фізична активність.
Так.
Червоним. Фізичний, нагадую, червоний – це стоп.
Я можу на лісопеді на ровері їхати і бути на зв'язку мобільному.
Червоний в нас стоп.
Ага.
Значить, якщо я довго вийшов в телефоні, я мало фізично просто активний. Ну, просто сижу, лежу. Якщо вийшов, то й сів на лавочку і з телефоном сижу.
Так.
Телефон, ваш же ж телефон, має там програму здоров'я, яка вказує, слушай, а ти сидиш тупо, а скільки ти
Є, серцебиття навіть.
Є.
кроків пройшов на сьогоднішній день?
Навіть в магазин ходить мобільний телефон.
Точно, рахує кроки і каже, 10 тисяч сьогодні пройшов? Чим ти займався? Тобто я одне і те ж слово пишу різними кольорами. Фізична активність, ні, я тупо взагалі не виходжу. Фізична активність тобі телефон наказує. Ти тупо не виходиш, дорогой.
Угу.
Угу. Так.
В кінці кінців, телефон дає нам розширення, я напишу просто знання.
Я не можу знайти.
Якісь нові пошуки, ви шукаєте, заходите статті, я знаходжу щось і так далі.
Угу.
Угу. Так.
Знання, я написав червоним, то я напишу і чорним.
Угу.
Ну, маркер закінчується. На тому я і закінчу, щоб вже далі не поширювати.
Так.
Знання чорним, значить, розширює наші знання.
Угу.
І одночасно знання, так званий ефект Рінгельмана, коли я комусь делегую щось замість того пошуку. Ну, називається це соціальна лінь. Чим більше людей збирається навколо чогось, тим більше вони делегують один одному. Називається, та чого я там буду ходити ту Вікіпедію, десь ритися по бібліотеках, Вікіпедія все мені підкаже. Я відповім на будь-що на ваше запитання. Тобто вона й починає обмежувати нас. Я далі не продовжую. Я тільки хочу показати, що будь-який гаджет, який є в ваших руках, він несе завжди протилежні функції. Абсолютно протилежні. Ви ж читаєте.
Угу.
Вони всі і чорні, ну, будемо вважати, зелені і червоні.
Угу.
Так от якраз я думаю, що цей день він заточений на те, щоб усвідомити, що ти його використовуєш наполовину.
А. Дивіться, майже в кожному телефоні є автоматично вимірюється кількість екранного часу.
Як мінімум.
І ви знаєте, у Вайбері взагалі провели опитування, з'ясували, як українці проводять час у смартфоні. Майже половина українців регулярно переписуються з рідними і друзями у мережі. Це те, що ми робимо, та, в мобільному телефоні. 25% скролять новини і менше 10% регулярно читають робочі групи та чати своїх будинків. Що б ми не робили в мобільному телефоні? По-різному буває. Я заходжу у функцію свого мобільного телефону. Скільки я проводжу часу, от моя статистика, друзі.
Скільки?
Статистика.
Ну, поверни ось телефон, щоб...
Скільки? Та просто озвучте.
А от 5 годин 24 хвилини на добу.
До 6 годин доросла людина проводить.
Це що?
Це?
Я вважаю, що це трошки забагато, але тим не менше статистика вказує. Ну, є різні розрахунки, наприклад, до
Угу.
Я думав, це небагато.
5 років до години, до 5-12 до 2 годин, більше 12 3 години, там, до 5 годин, і доросла людина до 6 годин.
Я теж думала, небагато.
Це має зв'язано із очима, де ми
Хух. Я доросла людина.
Так.
постійно сфокусовані, а потім, коли переводимо погляд вдаль, воно в нас розмите.
Угу. Так, так.
Тому що весь час ми працюємо на короткій віддалі.
Угу.
І це велика проблема сучасної людини. Перед нею екран, і вона працює з екраном, а потім виходить і,
Угу.
І тут ми на побочку виходимо, м'яко кажучи.
ну, і іншими речами.
Ознаки надмірного використання смартфона. Те, що ми дізналися, значить порушений сон, знижена успішність, проблеми з концентрацією, переїдання, асоціалізація, про що ви розповіли нам на своєму макеті.
А знаєте, чому порушується сон?
А що ще? Ну, тому що очі, фізична активність, це мізки.
Тому що будь-який гаджет, і як і оці лампи, і телевізори, і монітори, вони мають голубий спектр світла.
Переводьте в тепле, є режим, є функція.
Невірно. От знов купляєтесь на маркетингові якісь речі і на фінтіклюшки, зелений колір і так далі.
Щоб сидіти в телефоні.
Все одно основа голубий колір, а це стимул для мозку, що треба вставати в другій годині ночі. І ви самі себе обманюєте. Яке вставати, якщо друга година? А телефон каже, ні, голубе світло, підйом.
Ну, от у британських науковців, ну, у них відповідь є на все, є термін номофобія, це залежність від мобільного телефону. Тобто люди, коли взагалі не уявляють свого життя без телефону, для них, якщо вони залишилися без телефону, це реально панічна атака, стрес.
Я наче забув в машині, у мене серцебиття починає. <gasps> Все, у мене частина мене тут.
От ви вже починаєте описувати залежність.
Розумієте, частина мене тут.
Тобто дійсно ломка, буквально абстиненція, як хімічна ломка, коли дійсно і тремтиш, і збуджений, і твої мізки працюють, і в кінці кінців ключовий момент – асоціалізація.
Так.
Твій телефон висмоктує твій час. Ти його не проводиш в реальному житті.
Угу.
Реальне життя – це відповідальність, це контакти, це щось створити, а ти висиш в ньому. Скільки на Заході вже я бачив, і перший раз я побачив цей знак в Нідерландах, він мене розсмішив, я сфотографував. Потім побачив, вау, та це нормальна система. Увага, ідуть люди з головою вниз, і вони не чують і не бачать. Вони в телефоні. Ну, на знаку намальована людина, яка...
Ну так, да, є. Як позбутися ось цієї залежності? Детоксикейшн робити?
Ну, починаєте з того, що все починається з усвідомлення. От для чого вам той екранний час, і поставте його на понеділок, він автоматично вискакує, як і в мене, не знаю, чи вас, ваш екранний час за тиждень. Нехай він вискочить, і ви так, вау, на 20% збільшився, що відбувається? Усвідомлення, контроль. Якщо є усвідомлення і ти бачиш, ти починаєш контролювати і говорити, а чому він збільшився? Я став надмірно тривожним і весь час вишу в новинах.
Угу.
Я завис з друзями і з того всього, а, ну точно.
Графік. Скласти графік, усвідомити.
Усвідомити, скласти графік.
Ага.
Скласти графік – це значить чітко відділяти час на фізичну активність.
Угу.
Розширити домашні обов'язки. Та їх і так повно.
Ну, ні. Ті домашні обов'язки, там більше сказано про дітей, тому що хто на них починає підвисати? В основному діти.
Ага.
Вручіть їм прогулянку з твариною.
Якось телефон буде чуть, можливо, в іншій стороні і так далі. Тобто, дійсно, і обов'язки, і те, що буде фізично включатися, в кінці кінців прогулянки, фізичне відволікання, вони дуже добре працюють.
Угу.
І будь-яка зустріч з реальною людиною більш конкурентна, ніж твоє спілкування в скайпі чи якомусь іншому варіанті.
Ну і ще важливий момент, мені здається, теж треба промоніторити, ми про це говорили, скільки часу ти витрачаєш саме на яке, якщо це робота і це необхідність, це одне, а якщо це взагалі ніякого толку тобі не приносить, а просто ти скролиш не таку якусь інформацію, яка тобі взагалі ніяк не допомагає.
Або просто робиш оцей жест пролистування чергової
Так, скролінг.
Да.
Угу.
трьохсекундної картинки, а це вже наркотичне збудження, бо там досліджено, дійсно є роботи, які вказують, що це збудження опіатних рецепторів. Гарно звучить. Опіатні рецепти за рахунок картинки, лише динамічної зміни картинки.
О.
Оце треба й розуміти.
Але, пане Олеже, я готов би порушити оці всі правила цього дня без мобільного зв'язку. Якби не він був, у нас би сьогодні не було Олега Чабана в ефірі. Бо як ми з'єдналися, вас викликали?
По дротах би передали через сусіда.
А та ні! Ми виходимо на інший рівень. Люся, спитай мене, що я роблю.
Ти думаєш?
Що я роблю? Питай мене.
Що ти робиш?
Я викликаю Чабана.
Така і чабана.
Це вже окрема тема телепатія, думки, і чи це правда.
До наступної зустрічі, спасибі.
А раніше?
Любимо, обіймаємо, рухаємося далі.
Відповідаю вам.